Сьогодні покажу особливості і фішки YTO SX 244. Ось так він у мене зберігається, накритий, щоб пилюкою не припадав. Так, як тут реалізована система підігріву зимою? Зараз на вулиці мінус. Відкриваємо капот. Газовий опор, який я робив сам. Так, як видно, тут стоїть форсунка, яка має підігрів. В інструкції написано, що перш ніж заводити трактор, чим, на мою думку, краща така система. В ДТЗ стоїть тут во фільтрі такі полоси, які нагріваються, і вони гріють лише повітря. А тут, виходить, в циліндри поступає вже розпилена гаряча суміш дизеля в переміжку разом із повітрям. Само собою, така система буде кидати чорний дим в вихлопну трубу, тому що йде надлишок палива, відповідно, звідси чорний дим. Ну, але коли він заведеться, прогріється трошки, то вже такого не буде. До речі, доставив датчика тиску. Провертаємо ключ. В інструкції написано нажати на цю кнопку і потримати її 20 секунд. Так і робимо. Раз, два, 18, 19, 20. Після цього я її не відпускаю. Ставлю газ в середнє положення. Вижимаю сцеплення і, не відпускаючи її, завожу трактор. Зараз багато хто скаже, що масло на холодну йде через перепускний клапан, поки не нагріється, і високий тиск. Воно то так, але в мене стоїть на масляному фільтрі неодімові магніти, які є потужні, і вони всю стружку з масла притягують до себе. На своїй Audi я теж таку систему зробив. От у нас фільтр.
Видно, от де моя рука, фільтр. І тут, бачите, теж стоїть неодімовий магніт. Дуже потужний. І так на кожному моєму транспорті. В інструкції написано, що температура має прогрітися до 50 градусів. Датчик тиску масла показує тиск правильно. Я провіряв манометром. От зараз скину. Скидаємо обороти. На холостих. Як прогріється, то буде в районі четвірки. З коробкою передач теж розібрався. В одному з відео я казав, що погано вмикаються передачі. Зараз же трактор пройшов обкатку. Включити нормальну передачу, треба все робити через другу передачу. Тобто вижимаємо, друга і четверта. І все, проблем немає. Друга, четверта. Двойний вижим. Друга, задня. Тепер, що стосується колії, от, бачите, по центру стоїть рулетка. Колія 1,24 м. Задня колія зараз стоїть на 1,10 м. Але якщо подивитися, видно, бачите, що колеса не виступають. Тобто передні стоять на 1,20 м, задні на 1,10 м і колія не виступає. Якщо вивернути тарілки, оці во, так як я в відео про грузи показував, то ці колеса стоять на колії 1,20 м. Якщо тарілку не вивертати, а просто переставити її звідси сюди, то виходить, тут є рівно 5 см. І з тієї сторони рівно 5 см. І тоді колія виходить 1,30 м. Так, пневмодомкрат на місці, інший домкрат взяв, поставив теж. Відкручуємо болти з обох сторін.
Тут, як видно, ще є відстань. Відстань ця 3 см. Тобто колесо, ступицю саму можна подати ще в глибину на 3 см. Але для цього треба мати вужчі колеса. І тоді колія, відповідно, буде ще менше. Буде, напевно, що 100 мм. Ну, але, відповідно, і переднє колесо вже тоді теж не підійде. Треба буде з іншим вильотом їх брати. Ну і все, трактор лишився без коліс. До речі, не тільки японці мають маркування на колесах з датою. Ось видно. Ширина диска 10, діаметр 24, 21 рік, 8 місяць. Коли в такому положенні колеса, коли тарілка зовні, вона вивернута. Тут ми нічого не регулювали. Получається, поміняли просто колеса місцями. То колія тоді виходить 1,30 м. Тепер з цього положення оцю тарілку треба переставити всередину відносно оцих окріплень. І тоді колія вже буде 1,40 м. Але тут є один нюанс. Коли в такому положенні тарілка, сюди всередину грузи не надінуться. Грузи оці треба тоді надівати з цієї сторони. При тому всьому, коли трактор на колії 1,30 м, якщо вам видно, от, переднє колесо, воно не виступає за колію. Ніяк, воно знаходиться в ній. Коли на 1,40 м переставити, тоді вже треба передні колеса перекидати місцями. Це на ту сторону, а звідти сюди. І останнє положення, яке тут є, бачимо, на ступиці ще є 3,5 см. Тобто оцю ступицю подати сюди на 3,5 і з тієї сторони подати на 3,5. І виходить, тоді вже 1,47 м буде колія. То що я хочу сказати? Китайці молодці. Продумали будь-яку колію для цього трактора. І це мені дуже подобається. Ще одне. Якби отакі кріплення були і тут спереду на цих колесах, то взагалі би було шикарно. Колія би передня теж мінялася. Получається, від метра до 1,50 м спокійно. До речі, якщо когось цікавить товщина заднього моста, от, товщина заднього моста трошки більше 12 см.
Тут те саме. Товщина вала 48. Так, і до речі, виключатель маси. Видно, що він там. До нього всі кажуть, що дуже погано добратися. Но все. Які проблеми?